Зброя для України. Напередодні чергового засідання Рамштайну одразу кілька авторитетних американських чиновників у відставці, радники з нацбезпеки в адміністраціях різних президентів США, закликали виділити Україні далекобійні атакамси та заговорили про кримський план. Про що саме йдеться? Подробиці з'ясував наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Щодо 20-го Рамштайну, він цього разу очний, його все також координує Ллойд Остін. Він вирушив до Німеччини, щоб модерувати діалог. І в Пентагоні мені пояснювали, що робота групи підтримки України – це особиста ідея міністра, тому і з ним узгоджують всі деталі, скільки країн запрошено, хто що виділить зі зброї і боєприпасів. Генерал Остін вважає це власною зоною відповідальності. Але окрім організаційної допомоги, Штати дійсно поки не здатні передати ще й зброю, оскільки для цього Конгрес має виділити фінансування. І навіть не лише Україні, а щоб поповнити склади американської армії, закупити аналоги того, що вже передавалося Києву. Ви скажете, ну а як же 300-мільйонний пакет, який тільки-но був? Але в американському оборонному відомстві кажуть, що, процитую, це унікальний випадок. Про це якраз дуже детально розповідала заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Ми почули, що це поодинока ситуація, що таке надання підтримки Україні не має сталого характеру.
5 days, INS will provide the Secretary with initial findings.
Ну тобто, якщо сказати більш простими словами, Пентагон не прогнозує нових військових пакетів, поки не затвердять великий фінансовий пакет або не надійдуть інші гроші. І навіть зараз, коли ці 300 мільйонів для України вже є, кошти вивільнили, бо переглянули контракти на закупівлі для поповнення запасів армії США. Виробники зробили разову знижку, розраховуючи, що у нових контрактах їм це компенсують. Ну, тобто, це не можна робити постійно. Це те, що кажуть на камеру. Неформально я чув розмови, що Пентагону потрібно до 10 мільярдів доларів, саме 10, бо в пресі я бачив інші цифри, щоб компенсувати ту зброю і боєприпаси, які Україні вже передали, поповнити полички на військових складах. І за цих умов передавати Києву ще щось і не знизити обороноздатність Америки – це проблематично. З того, що зрозуміло стосовно Рамштайну, одна з ключових тем для консультацій – це нарощування виробництва боєприпасів. Європейські оборонні компанії здатні зробити це, зокрема і для поставок Україні, не раніше кінця наступного року. Тут потрібна допомога не тільки європейців. Ну і от, зокрема, Лондон вийшов з ініціативою за цей рік, тобто до січня 2025-го, збільшити оборонні військові виробничі потужності у 8 разів порівняно із моментом вторгнення. Що стосується українського збройового запиту на цей Рамштайн, Київ зараз просить засоби ППО і артилерійські боєприпаси – це пріоритет. А на перспективу, і це дуже принципово зараз, це запит на отримання «Атакамс» із підвищеною дальністю до 300 кілометрів. Україна просить їх вже 2 роки, і зараз до такого рішення все ж готується ґрунт. За даними американської преси, ну, зокрема пише Washington Post, Пентагон дав обережний висновок, що вони не проти. Але ухвалити такий крок має Байден, і поки він це не зробив, він вивчає аналітику, сценарії розвитку подій, якщо Україна таки отримає далекобійні ракети. Ну і от зараз, напередодні Рамштайну, увага до цієї теми підвищена в Американській раді з міжнародних відносин. Ну, хто знається на політиці, розуміє вагу цієї структури. Чотири радники з нацбезпеки, які працювали в адміністраціях Буша-молодшого та Обами, і Сьюзан Райс, і Том Донован, і Кондоліза Райс, заявили, що знайшли спосіб зупинити подальше просування Росії на фронті, і це створити максимально серйозну загрозу для Крима. Головна ідея – надати Україні далекобійні ракети, які би дали можливість завдавати ударів по російських військових об'єктах на всьому півострові. І кажуть, коли Путін зрозуміє, що він реально може втратити контроль над Кримом, це буде найбільшим фактором переваги. Це надасть Україні можливість диктувати свої умови. Ну ось, послухайте, довга буде цитата, але багато про що говорить.
We need to give Ukraine the weapons they need in order to convince Putin that this war I believe one of the things we can do is try to threaten Putin on Crimea.
Нам потрібно дати Україні необхідну зброю, щоб переконати Путіна, що продовжувати цю війну не в його інтересах. Це загрожуватиме контролю Путіна над Кримом, а він ще може втратити Донбас. Але якщо втратить Крим, це для нього проблема. І для того, щоб поставити під загрозу російські об'єкти в Криму, Україні потрібні ударні ракети більшої дальності, ті ж «Атакамси» із підвищеною дальністю польоту чи ракети «Таурус», які мають німці.
Putin, the Donbass, and in order to put the Russian assets in Crimea at risk, Ukraine needs longer-range missiles, longer-range strike missiles like the ATACMS, long range with the uniform warhead like the the Germans have.
Через Керченську протоку є міст, який є основним шляхом для Росії підтримувати свої сили в Криму. Чому той міст і досі цілий? Я не розумію.
Why we are reluctant to send those to the bridge over the Kerch Strait that is principal logistics bridge for Russia to support their forces in Crimea.
Нам потрібно дати Україні засоби, необхідні для того, щоб вони могли насправді витіснити російські сили в Криму. Це єдине, як на мене, що змусило Путіна подумати.
Why that bridge is still standing, I do not understand.
Може, прийшов час для деескалації?
Тобто йдеться про певний примус до перемир'я. Але для нього в будь-якому разі потрібна зброя, і та, яку нададуть за підсумками Рамштайну союзниками, ну і та, яку зможуть передати Сполучені Штати. Щойно Конгрес проголосує за фінансовий пакет. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».